Згідно з останнім звітом розробників Electric Capital, Aleo є однією з найбільш зростаючих екосистем розробників у Web три. І ось три додатки, створені на Aleo, за якими потрібно стежити. Puzzle Wallet. Гаманець Puzzle використовує конфіденційність на Aleo для ігор із прихованою інформацією та для винагород у реальному житті для користувачів гаманців із реальних магазинів. Leo Wallet. Гаманець Leo, що налічує понад двісті тисяч користувачів, є найпопулярнішим гаманцем для вивчення та розвитку Aleo. Leo Wallet використовує всю потужність нульового розголошення, щоб надати користувачам вибір, не примушуючи їх публічно транслювати усі транзакції. Arcane Finance. Arcane Finance створюють на Aleo децентралізовану біржу, що зберігає конфіденційність, яка використовує інноваційні торгові моделі, такі як R F Q та A M M, щоб забезпечити найбільш ефективне використання капіталу та найкращий U X. Якщо ви хочете дізнатися більше про Aleo та взяти участь у його екосистемі, переходьте за посиланням у описі до цього відео.